Наша позиція була, є і залишиться наступною. Перед законом повинні всі бути рівними. Хто порушив закон, чи це простий громадянин, чи це народний депутат, вплоть до президента. Всі, хто порушують закон, повинні нести відповідну відповідальність. Я не хотів би зараз робити якісь висновки про те, хто є цих 7 чоловік. Сьогодні вони говорять про одні прізвища, завтра можуть говорити про треті, післязавтра і ще про четверті. Ми дочекаємося даних прізвищ. Я як юрист однозначно подивлюся на це, як то кажуть, фаховим оком. І після того ми прийматимемо рішення. Якщо хтось з наших колег, з якої би це не було фракції, вчинив злочин, він повинен нести відповідальність. І я скажу, до речі, якщо подивитися на практику рішень парламенту, то насправді всі подання Генеральної прокуратури, які були дійсно вмотивовані, які вносилися в стіни Верховної Ради, вони завжди назбирували достатню кількість голосів. Тому я би тут не робив якихось великих дуже спекуляцій. Подивимося, буде обґрунтування, значить будемо голосувати. Безумовно, що ніяких політичних розправ не повинно бути, і я би все ж таки хотів надіятися, що прокуратура цим займатися не буде.